Що думаєш? Якби вони задумали щось недобре, то б не показались нам. Бідолаги, ми до біса погано з ними обійшлися. Їдьмо, не варто спокушати долю. А що сталося? Ну, сідайте, і я тобі розповім. Це внутрішні землі, куди ми направляємося. Чудові, родючі землі, і вони їх втратили, позбавили усього до останнього куща, останнього листочка, а індіанців кого вбили, кого загнали в резервацію. А що, буває десь по-іншому? Ну. Мабуть, і ні. Просто я чув, що солдати тут діяли. Негуманно. Негуманно. А як можна гуманно грабувати та вбивати? І ми теж так робимо. Щоб там не казав дач. Боюся, я надто спростив проблем, щоб її зміг зрозуміти наш недалекий кучер. Гей, а я тут до чого?